Відтепер інформація про зміну ваги в кінці відео. Всім приємного перегляду. Доброго дня! Стосовно звіту по другій половині минулого тижня, то в четвер був непоганий дефіцит, в п'ятницю та суботу дефіцит був десь біля середнього, а в неділю був профіцит, такий серйозний профіцит. Що стосовно всього цього періоду, це середина цикла, що в мене знаменується, я вже говорила в якомусь відео, підвищеним апетитом. І ще в мене наклалася втома та, може, з цим і пов'язаний поганий настрій. Тому ці дні були трішечки важкими і наступний тиждень теж планує бути нелегким, але ми все зможемо, головне не теряти фокус. По ітоговим там цифрам за тиждень, кроки та калорії, не думаю, що має якась, якийсь сенс викладати, бо вівторок мені там змазав картину, я розповідала, що в мене не дуже синхронізувалися дані за цей саме день в програмі і в годиннику. Тож, в принципі, а по зважуванню у мене знову дев'яносто вісім кілограмів, тобто ще мінус один з четверга. Так що, в принципі, я задоволена, але нових результатів показано тільки трішечки. Але я ж говорю, що через те, що був і профіцит, і поганий настрій, то мені дуже були потрібні гарні новини на вагах, тож я там навіть ну, була дуже рада, що вже з'явилася хоч трішечки нова цифра. Тож, тримаємося, буду звітувати. Дякую, що дивилися.